Образотворче мистецтво, 5 клас. Плакат – особливий вид друкованої графіки. Графіка – вид образотворчого мистецтва, в основі якого рисунок, а засобами виразності є точка, лінія, штрих, пляма. За способом виконання розрізняють графіку оригінальну, тобто рисунок, виконаний художником власноруч в одному примірнику. Рисунок може бути замальовкою з натури, ескізом до твору живопису, скульптури, архітектури, а також самостійною завершеною композицією. Виконують його переважно на папері графітними кольоровими олівцями, крейдою, пастеллю, сангіною, а також тушшю і пером, гелевою ручкою, маркером, фломастером. А також друковану, тобто зображення, виготовлені друкарським способом у необхідній кількості, як, наприклад, плакат або гравюра, відбиток на папері з дошки або пластини, на якій попередньо було вирізано, нанесено малюнок. За призначенням графіка буває станкова – це самостійний художній твір, що має естетичне значення, книжкова – художнє оформлення книг, ілюстрація, обкладинка, декоративні елементи, газетно-журнальна – карикатура, шарж, ілюстрація, промислова – етикетки, емблеми, поштова і рекламна продукція, грошові знаки, плакат – рекламний, сатиричний, агітаційний. Зазвичай твори графіки чорно-білі, колір застосовується зрідка, тому велику роль у створенні виразного графічного зображення відіграють точка, лінія, штрих і пляма. Мистецтво плаката багатожанрове, він буває рекламним, театральним, цирковим тощо. Плакат може піднімати просвітницькі, суспільні та екологічні проблеми. Ідея плаката має бути легко зрозумілою. Він повинен сприйматися на великій відстані та привертати до себе увагу. Зміст зображеного має прочитуватися однозначно та швидко, тому у створенні плаката краще застосовувати силуетні зображення, один-два плани, мало кольорів, виразний шрифт. Необхідно, щоб у композиції плаката малюнок і шрифт були взаємопов'язані. <clears throat> Шрифти допомагають емоційно забарвити та збагатити текст, посилюють виразність композиції плаката. Поради. Розпочинаючи роботу над композицією, виконай кілька ескізів відповідно до задуму. Обери вертикальний чи горизонтальний формат. Знайди виразне розміщення частин зображення, узгодь їх за розмірами. Розмісти малюнок і шрифт так, щоб вони доповнювали один одного. Виділи центр композиції за допомогою розміру, тону, кольору, повторення елементів. Установи зорову рівновагу в композиції. Словник.
Образотворче мистецтво – це відображення дійсності та фантазії митця в художніх образах. Рисунок художній – це зображення предметів і явищ на площині від руки, передає форму об'єктів, стан природи, настрої та емоції людини. Ескіз – це попередній начерк, що фіксує задум художнього твору. Композиція – це побудова художнього твору, зумовлена його змістом, характером і призначенням, взаємне розташування окремих частин твору, організація їх у гармонійну цілісність, самостійний художній твір. Плакат – це зображення рекламного та агітаційного характеру. Шрифт – це художнє накреслення зображення букв алфавіту, знаків і цифр певної будови.